Але це зараз, якщо хочете, 39-й рік. Україна, за великим рахунком, навіть не Польща, вона Чехословаччина. Чехословаччина, у якої хоч забрали вже частину території у 2014 році, як Гітлер забрав у Чехословаччини Судети за домовленістю із великими державами, так, за великим рахунком, він забрав у нас Крим без великої, я б на то сказав, опору з боку цивілізованого світу. Ну, що було після Криму? Персональні санкції проти Рогозіна? Ну, якщо серйозно на це подивитися. А от що було потім? Потім, як ви знаєте, Гітлер фактично розчленував Чехословаччину і перетворив її територію на фактично неіснуючу. Богемія і Моравія, сьогоднішня Чехія, стали частиною Німеччини, Словаччина оголосила незалежність, яка була контрольована Рейхом, а Прикарпаття стало частиною Угорщини, було окуповано Угорщиною тоді. Україна, на відміну від тодішньої довоєнної Чехословаччини, не погодилася віддавати свій суверенітет. Коли наступила наступна фаза знищення самої державності, то Україна не капітулювала перед новим рейхом. І ми зараз знаходимося, історично кажучи, ще перед 1939 роком. От уявіть собі, як виглядала б Європа, якщо б Чехословаччина не погодилася б віддавати Судети, а пішла на війну із Гітлером. Вся світова історія виглядала б інакше. Можливо, не було б Другої світової війни, колеги, але я не знаю, як виглядала б Чехословаччина. Можливо, на місці Праги були б самі руїни. І чехословацькі міста, вони були б розбомблені Люфтваффе. Але в іншій частині Європи могло б не бути війни, тому що вся німецька воєнна машина могла б виснажена бути у війні за Чехословаччину. Так от ми така Чехословаччина. Можливо, ми можемо врятувати Європу і світ від Третьої світової війни, але ціною таких проблем на території України, які ніколи вже в наступні роки не дозволять нашій державі повернутися до нормального мирного життя. Можна сказати, що Україна – це брама Європи, як писав про це Сергій Плохій. Брама, в яку не пускають агресора, який хоче встановити свій контроль і свою зону впливу в Європі, але сама брама обгоряє, в ній трагедія, в ній гине велика кількість людей, а сама Європа відчуває себе надійно захищеною, поки виснажується сама ця брама і виснажується той, хто намагається її проломити. Так виглядає ця ситуація. Це не Перша світова війна, це до 1939 року з іншим сценарієм. Сценарієм непокорності оцієї умовної Чехословаччини. І для того, щоб це не було так, для того, щоб Україна не перетворилася на меморіал порятунку Європи, як це вже було в українській історії в давні часи.
Нам потрібно думати, якими є реальні механізми закінчення цієї війни з Путіним або без Путіна. Тому що якщо війна перетвориться на багаторічну війну на виснаження, ми будемо стояти на грані політичної, економічної, соціальної і демографічної катастроф, навіть якщо будемо тримати фронт. І це теж треба розуміти. Довга війна, вона не для країни, яка бореться з Росією. І Захід має ухвалювати чітке політичне рішення. Ми маємо шукати гарантії безпеки від Заходу. Ми маємо шукати таких інструментів закінчення війни, які ніколи більше не дадуть росіянам можливості прорватися, якщо не через нас державний кордон, так через ту лінію зіткнення, яка буде оформлена на момент, коли війна закінчиться. Зараз головний інструментарій для української держави – це сама необхідність її збереження як такого. Тому що, я повторюю, бути брамою Європи почесно, але небезпечно для самої брами.